Друзі, всім привіт! Сьогодні стартували нові весняні знижки в А Т Б до сорока чотирьох відсотків. Тож, друзі, ставимо лайки, запасаємось смакотою і всім, друзі, приємного перегляду.
АТБ саме цього тижня у продажу свіжоморожена на шкірі пюре порції торгової марки Норвен один кілограм усього за двісті сімдесят чотири дев'яносто.
І перше, що ми бачимо, це мінеральна вода Трускавецька по дванадцять п'ятдесят. У нас є варіант негазований дванадцять п'ятдесят, двадцять один відсоток знижечки.
АТБ. Зручно та економно.
Є варіант слабо газований півтора літри, також знижка двадцять один відсоток. І сильно газована Трускавецька. Всі ці три варіанти по дванадцять гривень п'ятдесят копійок зараз знижечка. Далі, друзі, дивимось. Мандарин сорок сім гривень, сорок сім дев'яносто п'ять. Подивіться, мандарин непоганий. Його навіть тут розібрали. Залишилось пару мандаринок. Але так як акція тільки почалась, то їх доповнять і піднесуть. Далі дивимось. Грейпфрут сорок п'ять дев'яносто. Ось такий грейпфрутик в акції. І тринадцять відсотків знижечка на помело. шістдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм помело. Подивіться, яке помело непогане. шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Далі дивимось. Весняні знижки до сорока чотирьох відсотків знижка на живчик. Живчик з соком яблука. один літр шістнадцять гривень дев'яносто копійок. Так, далі дивимось. The Orange. Також весняні знижечки. двадцять дві гривні дев'яносто копійок за два літра. Це в нас своя лінія. The Orange двадцять дві гривні дев'яносто копійочок. Далі дивимось The Lemon двадцять два дев'яносто. Також знижечка, весняні знижки. Зараз в акції. Так, переходимо до печива. тридцять три гривні дев'яносто копійок крекер Рошен. Крем та горіх. Ось такий варіант. тридцять три дев'яносто. До цього був п'ятдесят. Так, далі дивимось. З шоколадною начинкою тридцять три дев'яносто.
Додаткова вигода для користувачів банківських карт.
І молочно-ванільна начинка. Також тридцять три дев'яносто. До цього таке печиво коштувало п'ятдесят гривень. Тож обирайте, кому яке подобається. Далі дивимось. Цукерки Рошен асортмент. Коштують шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Шановні покупці, поважайте час українських військових.
сто п'ятдесят чотири грами шоколаду. Далі є варіант з вишнею.
Бачите людину у формі, будь ласка, поступіться місцем у черзі.
Точно такий самий. шістдесят дев'ять дев'яносто.
Надайте воїнам дорогу, наближайте нашу перемогу.
До цього така коробочка коштувала сто шістнадцять гривень. Далі дивимось. Весняні знижки на Рафаело. сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за здоровий пакунок Рафаело. Подивіться. Ферреро Роше. Рафаело, здоровий пакунок зараз в акції. До цього коштували такий пакунок сто дев'яносто дев'ять гривень. Непогана знижечка. На подарунок дівчатам ідеально підійде.
Далі. Любімов сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Здоровий пакунок цукерків в асортименті. Подивіться, яка коробочка.
Чадо від одеського заводу дитячого харчування, виробника з багаторічною історією, досвідом та традиціями контролю якості.
І тут є п'ять різних цукерок. Тож, можливо, комусь потрібен на подарунок такий варіант шоколаду сто дев'ять гривень дев'яносто копійочок.
Ми виготовляємо наші
До цього була сто дев'яносто дві. Далі Міленіум. Коробка цукерок коштує дев'яносто дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять дев'яносто. сто гривень кладетесь. Весняні знижки на Міленіум. Можливо, комусь потрібен. До цього коробка коштувала сто сімдесят вісім гривень. Так, дивимось. шістдесят дев'ять гривень. Своя лінія. Золотий віночок. чотириста тридцять грамів. Дуже здоровий пакунок. Дуже здоровий пакунок цукерок в акції від Своя лінія. До цього такий пакунок коштував дев'яносто дев'ять гривень. Весняні знижки нас дуже-дуже радують. Далі переходимо. Мілка. Маленька коробочка цукерків коштує шістдесят одну гривню дев'яносто копійок. сто десять грамів в такому пакунку. Це так, взяти на два рази до чаю. Мілка шістдесят один дев'яносто. тридцять вісім відсотків знижечка. Далі переходимо. Шоколад Рошен в акції сімдесят п'ять дев'яносто за триста грамів шоколаду. Подивіться, який здоровий пакунок. Це у нас варіант з горішками сімдесят п'ять гривень. І є варіант з кокосом, також сімдесят п'ять дев'яносто. Тільки в ньому трошки менше шоколаду, двісті вісімдесят грамів. Так, дивимось. Тут двісті дев'яносто грамів. Це у нас смак шоколадно-горіхова начинка сімдесят п'ять дев'яносто. До цього такий пакунок коштував сто двадцять п'ять гривень. Обирайте, кого який цікавить варіант. Далі дивимось. Весняні знижки на Мілку. дев'яносто гривень дев'яносто копійок за триста грамів. Велика шоколадка зі смаком полуниці. дев'яносто гривень. сорок відсотків знижечка. Непогана знижечка. Далі дивимось. Зі смаком карамелі та арахісу. Також дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Мілка Макс. Максимальний розмір двісті сімдесят шість грамів. Далі, друзі. Смак ванілі. Ванілі та Орео. Подивіться. Макс. Здорова мілка коштує дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Також різні смаки в асортименті. Є маленький варіант тридцять шість дев'яносто. Зі шматочками хрумкої карамелі та мигдальом.
Ось такий варіант. тридцять шість гривень. Мілка дев'яносто. До цього варіант коштував п'ятдесят вісім гривень. Можливо, когось цікавить. Така шоколадка. Далі дивимось. Max Fun від Корона. Це, до речі, дуже смачний шоколад. тридцять шість відсотків знижечка. п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок коштує смак вишні, смак чорниці, полуниці, смородини. Також п'ятдесят чотири дев'яносто. І третій варіант у нас зі смаком мармеладу та карамелі. Також п'ятдесят чотири дев'яносто. Тож три варіанти зараз по гарній знижечці. Так, переходимо до батончика Снікерс. Крем-паста з арахісу двадцять один дев'яносто за такий батончик. До цього він коштував тридцять одну гривню. Знижечка тридцять один відсоток. Так, вино грузинське зараз в акції. Давайте подивимось. Алазанська долина. Вироблено і розлито в Грузії. Це у нас, друзі, біле і є червоне. Напівсолодке червоне. Грузинське по сто дев'ять гривень. Алазанська долина. Є піросмані. Також грузинський варіант. Напівсухе сто дев'ять гривень. І кінзмараулі напівсолодке сто п'ятдесят дев'ять гривень. Цей варіант найдорожчий, але він найцікавіший. Кінзмараулі – це найпопулярніше вино в Грузії. Тому зараз три варіанти грузинського вина в акції. Можливо, комусь потрібно. Так, переходимо до кави. І перший варіант це у нас Якобс. вісімдесят один дев'яносто, двісті тридцять грамів. Якобс Еспресо. Кава мелена двісті тридцять грамів в пакунку. сорок відсотків знижечка. Непогана знижечка на каву. Так, переходимо далі. Це у нас ціна тижня. сто сорок шість гривень за малий пакунок кави. Далмар. сто відсотків арабіки. Смажена мелена сто сорок шість гривень дев'яносто копійок. І великий варіант також в акції. двісті сімдесят шість гривень за Дал Маяр. Тому обирайте, кому який варіант більше потрібен. двісті сімдесят шість великий пакунок і сто сорок шість маленький пакунок кави. двадцять п'ять відсотків знижечка на дану каву. Так, переходимо далі. Кава розчина Якобс сто дев'яносто чотири гривні. тридцять вісім відсотків знижечка на Якобс Монарх. двісті грамів кави.
Розчинної натуральної. сто дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок за пакунок. Так, дивимось далі. двісті дев'ять гривень дев'яносто копійок. Якобс Монарх, розчинна кава. Насиченість смаку три з п'яти. І вона, до речі, дуже зручна, бо в скляній тарі. двісті дев'ять гривень дев'яносто копійок за даний варіант Якобс. Так, триста шістдесят три гривні, кава Якобс Монарх смажена. Так, це у нас, друзі, зерна. Зерна Якобс. Кава в зернах кілограм. Кілограм натуральної кави смаженої. Коштує триста шістдесят три гривні. сорок один відсоток знижечка на здоровий пакунок. Цілий кілограм. Переходимо до чаю. І дивимось, ціна тижня. Що в нас? Ловаре. І також весняні знижечки. тридцять три гривні сорок копійок. За пакунок сто одна ніч. тридцять чотири дев'яносто. Бергамот. Так, далі дивимось. Кожному із пакунків по двадцять п'ять пакетів чая. Так, п'ять смаків в асортименті. тридцять чотири дев'яносто. І третій варіант — це в нас чай зелений тридцять чотири дев'яносто в асортименті. Ось такі варіанти. Зараз в акції Лавар. Дивимось, є ще аромат вишні і смородини тридцять три сорок. І сусід біля нього тридцять три сорок. Чорний та зелений. сорок один відсоток знижечка. Тож дивіться, які варіанти чаю є. Є, друзі, розсипний чай сорок сім сорок. Пакунок сорок один відсоток знижечка. Це також ловар. Можливо, комусь потрібно для заварничка. Тож такі варіанти зараз в акції. Ловар чай. Далі дивимось. Tea Moments тридцять гривень дев'яносто копійок. Чай зелений. Давайте подивимось, що це в нас. Лічі, манго, тропічні фрукти, пелюстки квітів. А це полуниця пелюстки квітів. Тож такі варіанти два в акції. Є ще два інших смаки. Також тридцять гривень дев'яносто копійок. Це в нас іде лимон, лайм, грейпфрут та мандарин. І чорниця, малина, полуниця. До речі, ці пакунки йдуть в трикутничках. Так, далі переходимо до пива тридцять п'ять гривень, півторашка оболоні. Оболонь світле в пластмасовій тарі. Півтора літри пива. Оболонь світле коштує тридцять п'ять гривень. До цього було п'ятдесят вісім сорок. Так, далі дивимося, що в нас тут. п'ятдесят сім дев'яносто шпроти в олії. Шпроти ризькі. Латвія.
Весняні знижечки п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок за банку шпротів. Далі дивимось. Консерви, філе скумбрії п'ятдесят п'ять гривень і філе скумбрії в томатному соусі п'ятдесят один. Так, дивимось, в олії. Ось такий пакунок п'ятдесят п'ять гривень. В томатному соусі дешевший варіант п'ятдесят один дев'яносто. Грал. Два варіанти. Філе скумбрії в акції. Далі переходимо до солодкого. І що в нас тут? Два варіанти тортів. Тістечка і торти. дев'яносто дві гривні та вісімдесят п'ять гривень. Давайте на них подивимось. Перший варіант — це у нас тістечко. Медове в глазурі. двадцять п'ять відсотків знижечка на ось такий пакунок. Можливо, комусь потрібен. Зараз в акції ціна тижня. вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок за чотириста грамів за даний пакунок. До цього коштував сто чотирнадцять гривень дане тістечко. Далі дивимось. Наполеон сто сімдесят вісім гривень. Зараз коштує тринадцять відсотків знижечка за ось такий подарунковий Б К К. Торгова марка Б К К. сто сімдесят вісім гривень. Так, далі дивимось. Оліс. Майонез чудовий, п'ятдесятивідсотковий, тридцять дві гривні дев'яносто копійок за п'ятсот шістдесят грамів майонеза. Легенького п'ятдесятивідсоткового майонеза Оліс. Здоровий пакунок, п'ятсот шістдесят грамів майонеза. Весняні знижечки. І також є столовий варіант Оліс шістдесятисемивідсотковий. Оліс, майонез, він вже дорожчий, тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Але знижечка на нього непогана, сорок п'ять відсотків знижечка на п'ятсот шістдесят грамів майонезу. Далі переходимо до сир напівтвердий Гауда та Маасдам. Маасдам сто п'ятдесят грамів коштує зараз п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Гауда п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Ось такий варіант, також сто п'ятдесят грамів. І є безлактозний варіант Гауда, також п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Тож три варіанти сирів зараз в одну ціну. Можливо, когось цікавлять сири. Далі переходимо. Крем-сир. Президент класичний сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. тридцять три відсотки знижечка на сир крем Президент. сто вісімдесят грамів. До цього коштував такий крем-сир шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Також сирної продукції зараз акція на сирок Комо зі смаком бекону. Коштує чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок. І також Сир Комо, тільки вершковий. Тенеро також чотирнадцять гривень шістдесят копійок. Два варіанти сирів Комо зараз в акції. Далі дивимось. Весняні знижки, сир дванадцять місяців, дев'яносто один п'ятдесят. Давайте подивимось, що це за сир. дванадцять місяців. Подивіться. Ось такий варіант. Зараз в акції до цього такий сирок коштував сто тридцять гривень. Зараз дев'яносто один п'ятдесят. Так, переходимо до ковбаси. Своя лінія, яловича, сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Люкс першого сорту, п'ятсот п'ятдесят грамів в даному пакунку. сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. сорок відсотків знижечка. Далі переходимо. Палички ковбаски. І це в нас, друзі, розумний вибір. Єгерська. Напівкопчена сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. Ковбасний ряд. Розумний вибір. Дуже дешевий варіант, можливо, когось цікавить. До цього ковбаска коштувала вісімдесят гривень дев'яносто копійок за чотириста двадцять грамів. Є трішки дорожчий варіант, сорок відсотків знижечка на свою лінію. Губернська, напівкопчена. шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок за чотириста грамів ковбаски. Подивіться, який варіант. Губернська, своя лінія, шістдесят п'ять п'ятдесят. Тож обирайте, кому який варіант більше підходить. Є за сорок вісім і є за шістдесят п'ять. Так, далі, друзі, дивимось. Ковбаски Добров. Дрогобицькі. Дрогобицькі напівкопчена ковбаса вищого сорту, вірної якості. Подивіться, яка паличка. триста двадцять грамів, сто чотири гривні дев'яносто копійок за палку ковбаски. Далі дивимось. Ковбаса Добров нарізана двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за ось такий пакунок ковбаси вареної. Варена ковбаска для бутербродів. двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Далі м'ясо, гомілка та тушка сімдесят гривень і сімдесят вісім дев'яносто дев'ять. Давайте подивимось. Гомілка сім гривень десять копійок за сто грамів виходить. Ось так воно виглядає. Пакунку сімсот п'ятдесят вісім грамів, це приблизно на п'ятдесят гривень. п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень. І також ось такі тушки курчати. Тушка курчати коштує сім гривень дев'яносто копійок за сто грамів. А тушка вам обійдеться приблизно вісімдесят гривень. Плюс-мінус. Далі дивимось. Ковбаски Глобіно.
З начинкою нямські вісімдесят гривень дев'яносто копійок. Для барбекю добре підійдуть, або й на сковородці можна піджарити. Вершкове масло та трави. Нямські глобино вісімдесят гривень вісімдесят копійок. До цього коштував такий варіант сто одну гривню. Весняні знижечки двадцять один відсоток. Далі переходимо. Риба червона в акції сто сорок дев'ять гривень за сьомгу. Давайте подивимось, що це за сьомга. Слабосольоний варіант сьомги. Зараз коштує сто сорок дев'ять гривень. До цього ціна була двісті чотирнадцять гривень. тридцять відсотків знижечка. Це на шкірі треба зрізати буде шкіру. Є шматочки дев'яносто один п'ятдесят. Також червона риба, сьомга слабосольона дев'яносто один п'ятдесят. Переходимо до оливок. сорок сім гривень п'ятдесят копійок за банку чорних консервованих оливок з Іспанії. чотириста грамів оливок коштує сорок сім п'ятдесят. До цього ціна була шістдесят три гривні. Далі. Далі дивимось. Гриби печериці вісімдесят один дев'яносто делюкс. Гриби польські чотириста п'ятдесят грамів за вісімдесят одну гривню дев'яносто копійок грибів. Так, дивимось. Томати. Томати мариновані шістдесят один дев'яносто. Слабокислі мариновані томати. Ось така баночка. Зараз в акції весняні знижечки. тридцять п'ять відсотків знижечка. сімсот двадцять мілілітрів. Помідор обійдеться за шістдесят одну гривню дев'яносто копійок. Так, переходимо до огірків. п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок за баночку Верес триста грамів. Посольські огірочки. Пікантні. До цього ціна була вісімдесят п'ять. Так, кукуруза. Кукуруза ніжна. Давайте подивимось. Делюкс. Кукуруза цукрова. Консервована. Угорщина. Країна походження Угорщина. триста сорок грамів за тридцять вісім гривень кукурузи в акції. Так, дивимось далі. Огірки. Ціна тижня вісімдесят одна гривня. Давайте на них подивимось. Гарні огірочки. Ціна вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Замариновані огірки. двадцять чотири відсотки знижечка. До цього така банка коштувала сто сім гривень. Так, переходимо до соків. сорок три гривні сок Сандора. Є смак ананасу. Це в нас іде нектар за сорок три дев'яносто. Дивимось далі.
Сандора, банановий нектар сорок один двадцять. Також нектар. До цього ціна була шістдесят одна гривня, двадцять гривень знижечка. І третій варіант — це вишневий нектар сорок три гривні дев'яносто копійок за літр соку. Тож три варіанти соку від Сандори зараз в акції. Можливо, когось цікавлять такі варіанти. Обирайте. Далі, друзі, дивимось. Сок Біола. двадцять сім гривень дев'яносто копійок за літр соку. Це в нас мультивітамінний. Далі в акції йде вишневий варіант Біоли один літр двадцять сім дев'яносто. І також яблуко виноград. Також двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Тож три варіанти Біоли зараз в акції. І переходимо до олії соняшникової. Олейна. Ціна тижня. Традиційна. сто відсотків соняшникова олія. Коштує сорок три гривні дев'яносто копійок за олію. Далі дивимось. Гель для душу п'ятдесят вісім гривень. Ось така пляшка гелія. Весняні знижечки. Можливо, когось цікавий такий варіант, бо знижечка сорок відсотків. Далі дивимось. Дезодоранти Фа по сорок гривень дев'яносто копійок. Подивіться, скільки тут різних варіантів. Обирайте, які хочете. Для жіночок по сорок гривень дев'яносто копійок дезодоранти Фа. Далі дивимось. Фамен для чоловіків два в одному. Гель для душу вісімдесят шість п'ятдесят. сорок відсотків знижечка за здорову пляшечку. Є менші варіанти по п'ятдесят чотири дев'яносто. Два варіанти є. Обирайте, кому який підходить. Два в одному і три в одному п'ятдесят чотири дев'яносто. Так, далі дивимось. Маска з ароматом лічі сімнадцять гривень. Для обличчя. Масочка зараз в акції сімнадцять гривень дев'яносто копійок. До цього була двадцять дев'ять гривень. Далі переходимо. Крем для обличчя. Мета лимон шістдесят дві гривні дев'яносто копійок, тридцять сім відсотків знижечка. Так, тут у нас по сорок дев'ять гривень йдуть ультрасофт крем. Ультрасофт крем. Різні варіанти. Є ромашка, є алоя. Всі ці варіанти двісті мілілітрів по п'ятдесят гривень, тридцять вісім відсотків знижечка. Крем Нівеа шістдесят п'ять гривень. Подивіться, який варіант. сто п'ятдесят грам крему.
Догляд за шкірою шістдесят п'ять гривень. І що тут у нас? Ось такий варіант крему п'ятдесят вісім дев'яносто. Крем для обличчя тридцять сім відсотків знижечка. Тож кремів вистачає. Обирайте, кому який потрібен. Зараз гарна акція. Далі дивимось. сто чотири гривні. Маска для волосся з канабісом. До цього такий варіант коштував сто п'ятдесят дев'ять гривень. тридцять чотири відсотки знижечка. Подивіться, яка здорова банка. Вам вистачить надовго. Один літр. І ще є один варіант. Також сто чотири дев'яносто. Також маска для волосся. тридцять чотири відсотки знижечка. Тож обирайте, кому який варіант потрібен. Два варіанти масок є. Так, далі дивимось. сто чотири гривні. Шампунь для волосся з канабісом. Подивіться, можливо, когось цікавить такий варіант. Зараз на нього акція сто чотири гривні. Є два варіанти. Здорові пляшки по сто чотири гривні за літр. Тож обирайте, кому потрібен. Далі дивимось. Пантін. Пантін Прові сто чотирнадцять гривень. До цього був сто вісімдесят чотири. Живильний коктейль чотириста мілілітрів за сто чотирнадцять гривень. Є різні варіанти. Є густе та міцне сто чотирнадцять гривень. Є шампунь інтенсивне відновлення. Тож три варіанти Пантін зараз в акції. І дев'яносто дев'ять гривень це вже в нас іде бальзам ополіскувач. Знижечка тридцять дев'ять відсотків, дев'яносто дев'ять гривень. І останній варіант у нас бальзам ополіскувач сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Далі дивимось. Весняні знижки на шампунь Гліскур. Подивіться.
Та багато іншого.
Живильний шампунь дев'яносто п'ять гривень дев'яносто копійок. Так, це в нас пошкоджене та сухе волосся. чотириста мілілітрів пляшки по дев'яносто п'ять гривень. Переходимо далі. двісті вісімдесят дев'ять гривень набір. Подивіться. Віддав. Подарунковий набір. В такій коробочці, а всередині сумочка. Від щирого серця. Можливо, когось цікавий такий варіант на подарунок, то обирайте. Є в наявності. Це також весняна знижка, яка стартувала сьогодні. двісті вісімдесят дев'ять гривень за такий подарунковий набір. І що в нас тут?
Зубна паста Parodontax тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок, тридцять сім відсотків знижечка на пасту. Паста по ціні тижня. Є маленький пакунок, а є великий. Великий йде дорожчий, шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. До цього коштувала така паста сто чотири гривні. тридцять сім відсотків знижечка на Parodontax. Це в нас іде комплексний захист, сімдесят шість гривень дев'яносто копійок. вісім властивостей для підтримки здорових ясен та зубів. сімдесят шість гривень. Є за шістдесят п'ять і маленька тридцять п'ять гривень. Також, друзі, забув вам показати, що також в акції є ще сітро від Оболонь. два літра коштує всього-навсього двадцять три гривні за два літра напою. Тож обирайте. І якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар. І до нових зустрічей, друзі. Пока-пока.